Інформаційний полівітамін та найкраща вакцина проти російського ІПСО. Пуля дура, а він молодець. Зустрічайте, Сергій Шинкарчук.
Привіт! З вами проєкт «Щоправда». Сьогодні почнемо з нашої нової рубрики «Колесо репресій».
Колесо репресій!
Стоп! На Росії Верховний суд заборонив латинську літеру «Л». Її визнали символом екстремізму, оскільки ця літера присутня в назві Легіону Свобода Росії. Це ті хлопці, що кошмарять Білгородщину та Курщину і присутність яких Кремль не визнає. Як їх там нет, тільки навпаки. Ну що ж, літери «Л» більше немає, а значить, немає більше і метричної системи з її літерами. Цікаво, а як росіяни тепер вимірюватимуть кількість спожитої горілки? Неясно також, як маркуватимуть одяг великого розміру. Ну а на заводі у Тольятті взагалі паніка. Лада тепер має називатись Ада. Так скрепно, що аж Єнін в мавзолеї почав перевертатись. Слово «любов», виходить, теж викреслюємо? Ну реально, а навіщо воно в Росії?
Он говорит: слушай, ну ты любишь кого-нибудь? <laughs> Я говорю: ну да. А тебя кто-нибудь любит?
All they are is dust in the wind.
Не повірите, але того ж дня в московському суді заборонили використовувати жест серце. Журналістка Олена Мільчановська хотіла підтримати арештовану колегу Антоніну Фаворську. Її судять за участь в забороненому в Росії фонді боротьби з корупцією. І показала серце. З'ясувалось, що цей жест – таємний знак екстремістської спільноти. А, точно, це ж теж заборонено. Інколи здається, що Росією керує генератор випадкових репресій. Насправді, не випадкових. Серця нема, немає любові. Себто є, але специфічна. Ніжегородка на ім'я Любов якось ввечері вимкнула телевізор, що дуже не сподобалось її чоловіку. Зомбоящик, напевно, взагалі єдина річ, яку росіянці люблять. Люблять аж до смерті. Сварка завершилась поножовщиною, і Любов тричі, по-православному, так би мовити, штрикнула чоловіка ножем. Спробувала російську православну реанімацію – оживити мерця святою водою, та, напевно, недостатньо вірувала. І тепер їй загрожує сім років за вбивство.
В общем, я пошла в церковь за святой водой, и мне пофиг.
Завершимо нашу нову рубрику нашою постійною «Чарівна шухляда». Сьогодні тут реліквія. Останній незаборонений в Росії жест. Московити могли б нею знімати лапшу з вух, але, думаю, і не...
Отлічна спроба, товариш майор, але не вийде. До речі, підписуйтесь на наш канал і пишіть в коментарях, що, на вашу думку, на Росії заборонять наступним. На Росії хочуть заборонити сатанізм. Таку сміливу і оригінальну заяву зробив голова правозахисного центру Всесвітнього Руського народного собору релігіознавець Роман Силантьєв.
Это пощечина сатане.
Война с бесами.
Самый главный враг для нашего государства – это сатанизм, дон.
Сталося це після арешту у Підмосков'ї сатаніста-гвалтівника, якого шукали півтора роки. Роман Силантьєв і сотовариші з ер пе це дуже занепокоєні і вимагають на законодавчому рівні заборонити дияволопоклонників. А спеціальна патріарша комісія ер пе це, яка давно займається питанням, виявила, що сатанізму притаманні ритуальні вбивства, ненависть до дітей, пропаганда абортів та боротьба проти родини як основи суспільства. Мені от просто цікаво, а оці захисники материнства та дитинства не хочуть просто припинити вбивати українських дітей та їх батьків?
У нас же как? Мы православная страна, и потом десять часов давайте бомбами тех, этих, всех бомб. Опять мы православные, опять, опять бомбами. Опять. Что, рехнулись, что ли?
Тим часом Лариса Доліна, я дам зараз час молоді погугліть, хто це, нещодавно пройшлась по подіуму в костюмі поховального вінка. Так от, як виявилось, ця жінка-флагшток просто намагається приховати своє давнє захоплення.
Судьбу свою вверяя сатане, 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 сатане.
Як, як? Свою судьбу віряє сатані? Це вона на що натякає? Спочатку ти непересічний кінорежисер та сценарист, аж раптом етанол у крові скакнув, і ти вже священник ер пе це. Ще трохи пригубив, зрікся сана, і ти вже на Червоній площі істерично кричиш «Гойда!» і закликаєш бомбити українські міста, і навіть пропонуєш канонізувати ДНРівських терористів.
Вы писали у себя, что предлагаете канонизировать там Захарченко, Гиви, Бондарова и так прочих героев.
Да, да. Вы что, с ума сошли, что ли?
Так прочих героев.
Да, да.
Ты что, нацист?
Так прочих героев.
Да, да.
Ладан з горілкою все ж таки несумісні речі,
Мы принесем большие жертвы, но мы спасем весь мир. Да, это так, но нам это по силам, потому что мы русские, с нами Бог.
сказав Ваня і п'яно ікнув.
Купайся!
Ты что сделал-то?
А як вам такий пердемонокль? Кадирівський посіпака з підрозділу Ахмат Апті Алаудінов оголосив, що вони покликані перемогти Антихриста, тому що є військом Христовим.
А сегодня мы с вами являемся войском Иисуса, алейхиссалам, войском Иисуса, алейхиссалам,
Це вже православний джихад чи ще ні? А от цей проповідник Слова Божого благословляє росіянських солдат на вбивство.
Многие из вас не вернутся завтра из боя.
Щоправда, то правда. Тим часом патріарх Гундяєв називає українців сатаністами та оголошує священну війну. О, це вже точно православний джихад. Нагадаю, це той самий патріарх, який заявляв, що російська ядерна зброя створювалась за Божим промислом. Напевно, тому російські попи освячують ракети масового ураження під назвою «Сатана». Оце по-руськи!
Скажите что-нибудь по-монашески.
По-монашески?
Угу.
Мы все умрем, мы все сгорим в огне апокалипсиса.
Мені здається, ви якось сконфужені чи здивовані. Тоді тримайте ще прикол. дві тисячі шістнадцятого року на Росії зареєстровано Сатанінську церкву. Офіційно, через Мін'юст, тобто зі згоди влади. Голова церкви Олег Сатанінський. Сатанінський Олег, голова Сатанінської церкви Росії. Нарешті хоч щось логічне на Росії сталося. Так от Олег абсолютно на серйозному розповідав у інтерв'ю кацапським псевдожурналістам про діяльність своєї релігійної спільноти, з якими бюрократичними труднощами їм довелося зіткнутися, та про те, що вони нічого спільного не мають з дияволопоклонниками. То одне, а то друге. Звісно, це не перший у світі подібний випадок. Ще у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Антоном Шандором Левеєм була заснована церква сатани. Сьогодні це найпопулярніша сатанинська організація у світі, у якій сатана не є божеством, а є, скоріше, частина світогляду. Все дуже демократично. На відміну від лицемірних російських православних, сатаністи справді вірять в Бога, ну і в сатану, звісно. Знайомтесь, це Ніколай Агалабяк, якого нещодавно за участь у так званій С В О помилував сам Путін. Він служив у підрозділі «Шторм Зет», отримав поранення в Україні і тепер інвалід. А тепер я розкажу вам, як Коля в тюрму потрапив. дві тисячі десятого року він отримав двадцять років колонії за ритуальні вбивства підлітків у складі групи сатаністів, яка діяла у Ярославлі. Спочатку учасники секти вправлялися у ритуалах на кішках і собачках, а потім перейшли на людей. Їм інкримінували вбивство та канібалізм. У тюрмі Коля мав сидіти до дві тисячі тридцятого року.
Мы православная страна.
алейхиссалам.
Тим часом російський диктатор приміряв на себе роль Господа.
Россия – это такая страна, которая напрямую управляется Богом.
Это сатанизм.
Тобто буквально спробував посісти місце, на яке в християнській філософії і претендує сатана.
Ну а поки рашисти ніяк не можуть визначитися, за чи проти сатани вони воюють, я вам нагадаю. За десять років російсько-української війни було вбито п'ятдесят дев'ять священників різних релігійних організацій та понівечено понад п'ятсот храмів, зокрема церков, мечетей та синагог. Вгадайте, будівлі якої конфесії постраждали найбільше? Свої варіанти пишіть в коментарях. Ничего на свете страшнее нету, чем Л Г Б Т по всьому свету. Уявляю, як цю пісню співають під гітару біля вогнища юнармійці разом із Путіним десь на Валдаї, в оточенні хоробрих ФСБшників. Реальна картинка, скажіть? А от вам ще одна. На Росії міжнародний рух Л Г Б Т та його структурні підрозділи внесено до реєстру терористичних та екстремістських організацій. І що це за формулювання таке? Міжнародний рух? Це спорт чи профспілка якась, ну?
Конституция и капитализм.
Нагадаю, що такої організації, як Міжнародний рух Л Г Б Т, взагалі не існує. А от заборона в Росії цілком реальна. Минулого року Л Г Б Т визнали екстремістами, а зараз от ще й тероризм пришили. За кілька годин після прийняття цієї постанови в Росії сталося ще дещо, але про це трохи згодом. З міжнародної політики глибинний народ останнім часом дуже цікавить особисте життя першої леді Франції Бріжит Макрон. Справа в тім, що росіянські так звані ЗМІ стверджують, що знайдено новий доказ того, що дружина Еммануеля Макрона до тридцяти років була чоловіком, який мав до того ж п'ятеро дітей. Китайська комп'ютерна програма порівняла дитячу фотографію цього чоловіка та нинішнє фото першої леді Франції і знайшла майже стовідсоткову схожість. Ну, китайський софт, він же ж найкращий у світі. Це, як казала моя кума, інфа сотка. Історію почали розкручувати ще кілька років тому у Франції дві, типу, незалежні журналістки, які розгромно програли суд і сплатили по дві тисячі євро кожна за наклеп. Здавалося б, інцидент вичерпаний, і фейк припадав пилом аж до заяви Макрона про можливу відправку французьких військових в Україну. Ось тут та міжнародна профспілка конспірологів та душевнохворих відчула. Настав час для другої серії. Дякуємо виданню StopFake за те, що так якісно розкрили цю люту кринжатину. За справу взялась тепер американська типу журналістка і затята трампістка Кендіс Овенс. На відеозаписі сімдесят сьомого року, що оприлюднила Овенс, трансгендер на ім'я Веронік дає інтерв'ю голосом Бріжит Макрон. За словами пропагандистки, навіть британський монарх Карл третій нібито в курсі про чоловіче минуле французької першої леді, тому при зустрічі з нею не цілує руку, а обмежується рукостисканням. З такої логіки цікаво тоді, якої статі диктатор Путін нерукопожатний в міжнародних масштабах?
Не закінчуються в Росії дві речі – правління Путіна та гомофобія. Там зафарбовують чорним маркером райдужні лапки іграшкового єдинорога, жаліються на торти. Їх навіть пофарбовані різнокольорові сходи лякають. А в Красноярську написали донос на стриптиз в образі католицької монашки. Смішно, що цей стрип-бар знаходиться поруч з місцевим відділенням Еф Ес Бе та Ем Ве Ес. Уявляєте, скільки вечорів там силовики робили касу та мацали дівок?
Есть даже те, кто подражает, например, свиньям.
Місцева депутатка, звісно, від «Єдиної Росії», побачила тут ще й пропаганду ел ге бе те. А от якби стриптизерка з себе зривала форму ен ка ве де, нормально було б? Але чого це я силовиків росіянських обмовляю? Дивіться, які успіхи на фронті боротьби з ел ге бе те вже досягнуто. Пісня «Голубая луна» Борі Моїсеєва пропала зі стрімінгових музичних сервісів. Перемога? Перемога. З серіалу «Не родись красивой» прибрали аж три серії, де герой після програшу у парі йде до гей-клубу. Перемога!
Гойда!
Ну, а зрада, як завжди, підкралася неочікувано. У святая святих, у храмі Христа Спасителя у Москві, що може бути скріпнєє, у жіночому туалеті виявили пісюари. Ну як так?
Это сатанизм.
Невже гендерно-нейтральна вбиральна? Вони ж наче всі в Україні лишились. Ну а цього симпатичного молодика, що співає проклятущою англосаксонською та фарбується косметикою, звати Шеба. В міру Даніїл Шебунов, син міністра оборони Сергія Шойгу. Де ж був батьків ремінь? Як на це подивляться добровольці ес ве о?
When you touch me like that, when you touch me like that.
Тим часом в Росії за гей-пропаганду забороняють художню літературу. Щоб захистити дітей і дорослих, з магазинів вже прибирають твори Платона і Боккаччо, Стівена Кінга і Хуліо Кортасара, Вірджинії Вульф та Харукі Муракамі, Оскара Уайльда та Ірвіна Уелша, Марселя Пруста та Чака Паланіка. Це вони ще не знають, що його справжнє прізвище Палагнюк, а його баба і діда з України. Ну, з цими вредителями все ясно. Але ж Достоєвського та за що? Фьодор Михайлович, ти-то як тут опинився? Виявилося, що опус батька росіянської літератури про глибину руської душі Неточка Незванова має лесбійський сюжет. Так що не обессудь, як то каже Федор Михайлович, з глаз долой і з полки прочь.
Достоевский умер.
Как? Протестую, Достоевский бессмертен.
А от депутат Держдуми Саша Хінштейн взагалі пропонує карати людину, якщо вона на вулиці виглядає як гомосексуал.
Це взагалі як? Наступним кроком, напевно, має бути система ідентифікації – райдужна зірка на плечі. Я думаю, Саша Хінштейн має законодавчо змусити геїв носити на одязі рожеву нашивку. Чи жовту зірку, наприклад. Чи таке вже десь було? Вітаю росіян! Перша кримінальна справа за ел ге бе те-екстремізм вже відкрита. Гей-клуб «Поуз» у Оренбурзі отримав звинувачення в екстремізмі. Його викрила депутатка Держдуми, а заразом і ймовірна коханка диктатора Катя Мізуліна.
Вот такие пироги.
Саме таким бачить екстремізм у країні тюрмі. І це так звані правоохоронні органи Росії подають як свою роботу. Національний антитерористичний комітет Росії, створений ще дві тисячі шостого року, останні роки проводить супербурхливу діяльність. Ключові напрямки – Україна, ел ге бе те та так звана опозиція. Форуми, круглі столи та конференції проводять без упину. Профілактику тероризму серед дітей проводять у спеціальному виданні – журналі «Спасайкін». Спасайкін! А! Спасайкін рятує від усього, окрім реально тероризму. За кілька годин після визнання міжнародного руху ел ге бе те екстремістами і терористами під Москвою ІДІЛ влаштовує справжній теракт у Крокус-Сіті-Холі. За кілька днів терористичний Талібан в Афганістані дозволить забивати жінок камінням на смерть за подружню зраду. Згодом російський ем зе ес запропонує прибрати Талібан зі списку терористичних організацій. Напевно, це все, що треба знати про боротьбу з тероризмом в Росії. Нарешті дочекалися! Смертна кара повертається! Депутати Держдуми, найбільшої тюрми на планеті, вже агітують за таке потрібне рішення. А це значить, час складати списки. Звісно, щоб відповідальність була не тільки на власть імущих, цей патріотичний крок треба розділити з народом, тобто провести референдум. Тобто ми це разом придумали. Цю улюблену мільйонами росіянців забаву законодавчо на болоті і не скасовували. Після вступу країни до Ради Європи вона змушена була ввести мораторій на смерть. Хоча з дві тисячі дев'ятого року Конституційний суд і заборонив судам ухвалювати смертні вироки. А ручки-то чешуться.
Что вся вот эта вот гниль, которая осталась, она должна быть, ну, если не изолирована, то хотя бы как-то уничтожена.
Щоправда, майже одразу кровопивці розділилися. Навіть придворний шут Дімка Кісільов сказав, цар не виступав на підтримку смертної кари, адже для нього життя кожного з росіян безцінне.
Вы меня, вы меня рассмешили.
Ми ж то з вами знаємо, наскільки. Он Генштаб Зе Се У щодня звітує про кількість безцінних життів, пущених Путіним в м'ясні штурми.
Есть даже те, кто подражает, например, свиньям.
Тим часом гайки в Росії затягують все дужче. Зачистка всіх вся в першу чергу небажаної інформації. Так, наприклад, почали редагувати росіянські статті у Вікіпедії. Зокрема, постраждав від цензури розділ про цензуру у статті про антиутопію Джорджа Орвелла дев'ятнадцять вісімдесят чотири про вигаданий тоталітарний світ. У книзі головний герой працює у відділі Міністерства правди, яке вичищає непотрібні, а часом і ворожі історичні факти чи цифри, аби не маламутити мізки рабів. Наголошую, вони повторили той самий трюк, який описаний у книзі.
Оруэлл описал тоталитаризм. Ужасы тоталитаризма, ну, конечно же. Это один из глобальных фейков. Ужасы тоталитаризма – это один из глобальных фейков.
Окрім цього, редагуванню піддали статтю про сибірського шамана Олександра Габишева, який збирався йти на Кремль для вигнання Путіна, але опинився у психлікарні. Так от, поки він лікується, з Вікіпедії зникла згадка про те, що Путін – це демон, якого не любить природа.
Он говорит, слушай, ну ты любишь кого-нибудь? <laughs> Я говорю, ну да. А тебя кто-нибудь любит?
Або, наприклад, зі статті про колишнього кухаря, вже покійного воєнного злочинця Євгенія Пригожина. Редагуванню піддали його особисті поїздки до росіянських колоній з метою вербування засуджених на війну в Україні. А і правда, чого ж так відверто палитися?
Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую, к сожалению, кто-то заплатил.
Свою точку зору любителям руського міра нав'язують ще й через комп'ютерні ігри. Наприклад, цього року обіцяють вихід стрілялки про той такий Пе Ве Ка «Вагнер», у якій криваві вбивці показані такими собі піратами двадцять першого століття, безстрашними та суворими. Або от взимку минулого року на ресурсах гри «Майнкрафт» з'явилася локація Соледар та захоплення цього українського міста росіянськими військами. Для маленьких орченят далі створюють майнкрафтові світи за мотивами війни, яку їхні батьки ведуть в чужій країні. На Росії пропагандою стає будь-що, що може допомогти керувати масами. Так Кремль вкладає потужні кошти у розвиток власної геймерської політики. І хоча ігри виходять неприкольні і несучасні, свою роль виховання патріотичного зомбака вони виконують. Тому звертаюся до батьків, які нас дивляться. Будьте уважні з іграми, у які грають ваші діти. Московицькі наративи можуть з'явитися і там. А поки ви підписуєтесь на наш канал, нагадаю, що хороший росіянець – прикопаний росіянець.
Гратися словами, називати чорне білим, а біле чорним – давня росіянська стратегія. Можна ще, користуючись темрявою і білиною у мізках своїх громадян, подавати їм вільний переклад з англійської. Та їм будь-якою мовою скажи, вони все одно, крім росіянської, не зрозуміють. Так от, їхній пропагандист Пьотр Акопов, жонглюючи словами відомого словенського філософа Славоя Жижека, знову протиставив умовний Захід руському міру. Цитуючи Жижека, він допустив невеличку вольність, суто дрібничку. Надо дать Украине ядерное оружие. Российские СМИ изображают войну на Украине как войну христианской цивилизации против демонического сатанизма и так далее. Я имею в виду, что они не лучше, чем арабы. Сегодня они в худшем смысле слова фанатичные религиозные фундаменталисты. Их нужно остановить. Так це озвучив один з кремлівських ротів. Хоча сам Жижек не порівнював народи між собою. Він сказав, що вони, росіянці, в не меньшей степени, чем сегодняшние арабы, фанатичные религиозные фундаменталисты в самом худшем смысле. Тобто вказав на ідеологію, яку використовують і одні, і інші терористи – релігійний фундаменталізм. Але ж в Тамбові на це уваги не звернуть. Або от у нещодавному інтерв'ю Такера Карлсона з Путіним останній, нагадую, мучив американського пропагандиста безмежно довгою і брехливою версією історії і, зрештою, остаточно заплутався.
Я же заканчиваю эту историческую справку. Сейчас она скучная, может быть, но она многое объясняет.
Вона не нудна, просто я не розумію, як це стосується цих подій.
З кремлівської версії цей шматок відповіді Карлсона зник.
Она не скучная, нет.
Ну, отлично. Тогда мне очень приятно, что вы так это оценили. Спасибо.
А от вам ще один прояв фарсу. На нещодавніх виборах президента Путіна на Росії був кандидат з начебто чіткою антивоєнною позицією. Владислав Даванков грав на почуттях тих, хто ніби проти війни. Однак на першій же зустрічі після своєї тріумфальної поразки Путіну підтримав його та заявив, що їхня спільна ціль – перемога у війні. От і все, що треба знати про росіян-пацифістів.
Чем раньше мы начнем переговоры, тем а, скорее а, мы а, увидим с вами а, мир. Вы абсолютно правильно сказали, что у нас общая цель – это победить в специальной военной операции.
З іншого боку, можна вести себе як лютий яструб війни Вова Соловйов. Одна справа бризкать слюною і з випученими очима заявляти про війну до переможного кінця, а інша – називати тварями блогерів з Білгородської Народної Республіки, які жаліються на бездіяльність московського режиму. Наче вони нічого не роблять, аби їх захистити. Вова, навіть героїчно начепивши на себе потрійний бронік, пробув хвилин двадцять у Білгороді, після чого закликав усіх незадоволених заткнутися.
Пока Москва гуляет, Белгород гибнет. Заткнитесь, твари.
А й правда, не збагну, як можна не побачити таких очевидних плюсів від війни в Росії?
Он у Красноярському краї не тільки скарг на роботу виправних колоній стало менше, про це заявив місцевий омбудсмен. Так навіть і кількість засуджених, і самих тюрем скоротилася. Це стало можливо, за його словами, в цілях оптимізації та економії. Яке чудове пояснення тисячам забитих на смерть в Україні росіянським зекам. Ви не загинули, вас просто оптимізували. А кадрових військових, мабуть, скорочують.
Важно и насыщать инфополе позитивным контентом.
Між тим, згідно закону збереження маси, якщо десь стало менше, десь стало більше. Тепер, наприклад, особливо відповідальним співробітникам росіянських тюрем і таборів будуть надавати спеціальне звання заслуженого робітника. Ще можна запровадити конкурс «Віртухай року», хоча ми і там переможця знаємо. Причому отримати почесне звання можна тільки якщо працюєш не менше двадцяти років і маєш виняткові досягнення у покращенні діяльності системи. Саме звання за дивним збігом з'явилося після смерті у колонії Алексія Навального. Ну а оскільки Росія – це де змішалось світське, нелюдське та релігійне, в росіянських тюремників буде і свій небесний покровитель.
Благодарить Господа за то, что мы живем в, в реально свободной стране.
Головний духовник рашистського тероризму Гундяєв призначив Пімена Угрешського покровителем Федеральної служби виконання покарань. У Кремлівській церкві він призначений святим. Як саме він пов'язаний з таборами, важко зрозуміти. Ще один православний джихадіст, про якого ми стали забувати, Нікіта Міхалков, нагадав про себе чудовим аналізом про смерть того таки Навального. Утомлений життям Міхалков на серйозних щах стверджує, що причиною смерті колишнього опозиціонера стала вакцина Pfizer, яку йому вкололи у Берліні під час лікування після отруєння кремлівським новачком. Ну а помер він, ясна річ, від вакцини.
Рано или поздно жизнь заканчивается, умирает. Ну, скончался Навальный своей смертью. Ну, я не думаю, что это какой-то специальный замысел.
Теж помітили, як він ледь стримується, щоб не заржати? Ну а поки ви вимірюєте свою безнравственність і розчеловечування, от вам список діячів великої росіянської культури, заборонений, замордований чи висланий за кордон. Пока!